Христос воскрес! Земленька зі сну збудилась, трави, квіти замаїлась, звір і птичка веселиться, миром Божим світ краситься. Люди, мир дав Бог з небес! Христос воскрес! Сьогодні ми засилаємо вітання всім школярам, їхнім батькам, односельчанам. Щирі вітання засилаємо нашим воїнам-захисникам, що сьогодні боронять нашу рідну неньку Україну. Нехай світле свято Воскресіння Христового принесе мир і спокій, освітить дорогу нашим воїнам, додасть сили, снаги до тих випробувань, які сьогодні є перед ними. Нехай світло Воскреслого Христа освітить дорогу нашій Україні до перемоги і миру.
Христос воскрес! Воскресне Україна! Хай встане наша ненька із руїни! Великий день не просто так настав, народ український достатньо постраждав.
Христос воскрес! Воскресне Україна! Ми стали перед Богом на коліна і просимо в Ісуса у Христа, щоби закінчилась війна.
Христос воскрес! Хай вся планета чує, що в Україні лиш любов панує. Нікому нас не треба визволяти, нехай додому повертаються солдати.
Христос воскрес! Повернуться із миром, і з перемогою додому, до родини. У день такий потрібно разом бути, і про війну не хочемо ми чути.
Христос воскрес! Великий день! Ми воскресіння України ждем, і ми свої зусилля докладемо, ми вистоїмо, не впадемо.
Воскресне Маріуполь, Гостомель, Буча, воскресне вся Україна квітуча, воскресне Харків, Бородянка, Херсон, нехай закінчиться цей жахливий сон.
Моя країна жовта і блакитна, багата на пшеницю і на жито, гостинна, щедра, вільна, незалежна. Люблю я її, сильно і безмежно.
Моя країна, наче писанка барвиста, для кожного села, містечка, міста. Хай не лякають нас наші руїни, ми відбудуємо дружно, неодмінно.
Люблю і з Великоднем вітаю. Ми переможемо. Я вірю в це, я знаю, бо день великий все-таки настав, щоб українець один одного вітав.
І я вітаю маму і бабусю. Христос воскрес, мій татку і дідусю. Воістину воскрес, відповідають. Все буде Україна, усі знають.
Христос воскрес, учителько і друзі, дай Бог зустрітися в шкільному крузі, дай Бог найшвидше в школу вже прийти і радість зустрічі у серці принести.
Дай Боже, Пасху в школу принести. Верни нам, Боже, мирні ті часи, щоб кошик великодній ми збирали, воєнні дні нас більше не лякали.
Давайте в кошик великодній покладемо терпіння, більше віри у собі знайдемо, любові, сили, ненависті не треба, тільки блакитне мирне небо.
Хай кошик цей, освячений водою, наповнений смачненьким і любов'ю, всім подарує впевненість і віру у завтра, світле, мирне і щасливе.
Христос воскрес, мій президенте, Україно, все буде добре у нас, неодмінно.
Христос воскрес! Воїни, солдати, ми будемо Господа за вас благати, щоб ви живі верталися додому, ніколи хай не буде війни знову.
Христос воскрес героєм тим, що небо забрало їх від тебе і від мене. Вони із янголами спочивають, хай на землі їх завжди пам'ятають.
Христос воскрес! Усіх зі святом! Залишилось ще трошки почекати. Все буде добре, буде Україна. Ісус нам допоможе неодмінно.
Христос воскрес! Воістину воскрес!